Рудік, бачите, ось дивіться. Я проживаю з дев'яносто першого року в місті Кривому Розі, і з дев'яносто першого року я працюю ветеринарним лікарем. Е, на даний час е, це приватна ветеринарна клініка. Я один із перших в нашому місті відкрив приватну ветеринарну клініку, приватна ветеринарна справа була. Е, це вже в нашій клініці двадцять п'ять років майже.
Та як змінилася ваша робота з початку повномасштабного вторгнення? Чи стало складніше, чи стало більше тваринок, яких треба лікувати?
Збільшилась кількість тварин, і тварин дуже е, важкими е, травмами, скажімо так, е, з тим, з чим ми не стикалися до, до сьогоднішнього дня. Це і осколкові поранення, е, і нам е, прийшлось перекваліфікуватися, багато чого освоїть по е, ходу цієї справи. І ці тварини з пораненнями, з ампутацією кінцівок, ну, дуже багато є супутні е, захворювань. І через те, ну, скажімо так, ми працюємо без вихідних кожен день. Учитуючи те, що є комендантська година, а я, як завідуючий, мені приходиться приймати тварин навіть вночі і ввечері до одинадцятої, до комендантської години я приймаю, я рядом живу тут і приймаю тварин, по, якщо мене знаходять люди і волонтери, відкриваю клініку і навіть вночі приходиться оперувати. Стараємося максимально їм создати комфортні умови. Більш того, у нас навіть є, ми навіть оперуємо, у нас включається музика спеціальна така, да, релаксує. І це, наприклад, я зараз покажу вам, операції йдуть, у нас операції, і тваринка знаходиться в клітках, і у нас включається музика. Спеціально у нас є такі ці смартфони, включаємо, і вони на протязі дня знаходяться під цією музикою, як релаксують. Котик лежить, дивіться, бачите? Ідіть сюди, проведу вас.
О, так.
Те, що я вам казав, от музика, послухайте. Музика для них. Ми включаємо, на протязі дня грає музика. От, включіть. Тваринки такі обстановки спокійні, музика грає, тепла, комфортна, вони відчувають спокій, немає дискомфорту. Така музика, бачите, легенька. Ми відкриваємо клітки, бачите, вони ходять, соціалізовані по клініці, спокійно, бачите, що тут. Ходять, воно, дивіться, вивесла, бачите? Вона залазить сама, ось, бачите, сама виходить. Приміщення у нас отаплюється, тепло, у нас поли з підігрівом, температура комфортна, вентиляція. Вони добре харчування тварин, ми харчуємо спеціальними кормами, де є всі і вітаміни, мінеральні вещества, все, тобто повністю збалансований раціон. І вони дуже швидко йдуть на процес реабілітації, набагато швидше йде, чим би вони були десь в других, других місцях.
Які були найважчі випадки е, саме під час війни з тваринками?
Осколкові поранення, як і у людей. Тварини страждають, вони є такі осколки, яких не достанеш, не витягнеш із внутрішніх органів десь. Є такі осколки, які все життя тварина буде жити з ними, вони не травмують важливі внутрішні органи, і з цими осколками тварина може жити. А є які осколки треба видалити з організму. Розумієте, коли буває тварину ми оперуємо, а всього не побачиш, тільки при діагностичній лапаротомії ми бачимо, то ушкоджені кишківники, і селезінка, і печінка. Приходиться видаляти і селезінку, і частина кишківника було таке видаляти, тварини було. І крім того, ми ж ще приймаємо тварин місцевих, наших місцевих жителів. Нагрузка як була, так і є у нас. Тобто, більш того, що ми приймаємо наших місцевих, ми приймаємо ще й тварин із зони бойових дій і е, прифронтових зон. Через те, звісно, нагрузка велика. І багато таких сложних случаїв е, з тваринами, що приходиться врятувати е, іменно після важких поранень. Ось дивіться, тваринки капаються у нас, ось дивіться.
Ой,
Це з переломами, ось ось з переломом привезли сьогодні, бачите? Це у нас апаратура інфузомати, вони капаються. Це отравили собачку ізоніазидом, протитуберкульозним препаратом, ми її врятували, її сьогодні забирають.
це спеціально хтось?
Да, да, це в аптеці травять, на жаль, у нас люди є такі, які розкидають протитуберкульозні препарати з їжею, і собачки гинуть. Да, це дуже актуальна проблема на даний час у нашому місті. Ось, бачите, теж кошенятка маленьке. А було б достатньо одного запрету, щоб видавали ці препарати по рецепта, по рецептурі. І цих не було б питань. У нас сотнями травять в місті Кривому Розі препаратом і ізоніазидом, протитуберкульозним препаратом, покупають аптеки, і, і такі у нас дубхандери є в місті. Оця собачка була отруєна, бачите, це шарпей. Це з переломом собачка, це з переломом тазу. Бачите, сьогодні капає, збила машина є сьогодні. Ось. Ось вона капається, бачите?
Ну, з фізичними пораненнями це так зрозуміло. А щодо стресу, чи звертаються до вас е, власники та власниці тварин, е, які пережили стрес внаслідок війни?
Так, так. Тварини, е, мало того, що вони травмовані фізично, вони травмовані ще і, може, скажімо так, психологічно.
А як в них це проявляється? Як може власник чи власниця побачити, що у його чи її тваринки сильний стрес?
Вона може відмовлятися від їжі, вона може ховатися десь в темні місця, вона може агресивно себе вести і скавулить, вона може підвивати, вона може, в неї проявляється може тремтіння. Це в кожному випадку Залежно від тварини, від її стану, від того, який стрес вона отримала, внаслідок чого. Якщо тварина психологічно була травмована, була в поганих умовах, як, як людина, яке до неї відношення, вони дуже це цінують. І у нас ми можемо показати, у вас зараз на даний момент знаходяться покинуті тварини, більше десяти котів, є собачки, які просто кинуті, живуть у нас при клініці, яких випускаємо, вони дуже ласкаві, дуже адаптовані. Ми оперуємо, тут зараз випускуємо, прооперували прямо великих собачок, положили на каремат внизу, там поли з підорями. Вони ці коти, і він лягає, обнімає цю, цю собачку рядом, вона ж спить на руках, і він її масажує, її так вилизує. Тобто у нас є такі любимчики наші котики, яких ми врятували, теж були покинуті. Деяких ми знаходили у нас в місті, деякі привезені із прифронтових зон. І ці тварини на протязі якогось часу, скільки потрібно, вони знаходяться в клініці, ми їх лікуємо, приводимо в порядок, вакцинуємо, обробляємо від паразитів, і коли вони нормально це почувають, ми цих тварин віддаємо, їх розводять по притулкам. Деяких тварин у нас забирають місцеві люди, ну настільки зараз наше місто переповнено тваринами, безпритульними і нашими місцевими, і привозять дуже багато і переселенців, привозять своїх тварин, і з, з других е, сел навколишніх сюди собаки збігаються. Ну, міста дуже зараз багато, багато тварин у нас в місті. Ну, тим паче цих тварин ми максимально спасаємо, максимально їх е, пристраємо або до небайдужих людей, або притулки приватні. Це цуценятка, то мама. Вони, вона, мам, вони місяць вмирали без їжі, без води. Врятували їх волонтери Закшевські. Ото мама, то цуценятко її, воно вже виросло. Воно вже було в комі, те маленьке цуценятко.
Це яке в квартирі було?
Да, зачинене, да, чули ви, да, це, оце вони вдвох. Оці тваринки, дивіться, нагодовані, тут їх шістеро, шестеро. Це врятовані із мікрорайону Сонячний, які попалили будки і разом з будками спалили тварин. Оце ці тваринки, які, яких врятували. Це теж врятовані тварини, ось, які стоять. Да. Це ось ось у нас ще, ось, дивіться, йдіть, покажу вам, який Рудік у нас, гляньте. Це Рудік. Цей теж дуже в важкому стані був, онкохворий, над ним здівалися люди. Теж його хотіли вбити, ми його забрали до себе, вилікували його. Він у нас вже десь, мабуть, живе майже рік. Якщо є небайдужі люди в нашому місті, які е, потребують е, мати в себе в сім'ї члена, друга, ми дуже б хотіли, щоб до нас приїхали. У нас відкриті двері для всіх небайдужих людей, і які б могли вибрати собі ці котика або собачку. От у мене, наприклад, пес, у мене особисто пес, у нас у кожного лікаря ветеринарного, який працює у нас, кожного санітарного працівника, Кожного асистента ветеринарного, який у нас, у нас всіх мінімум по дві-три тварини знаходиться. І ці тварини, яких ми врятували, бездомні, безпородисті, і є, яких привезли, привезли вже в важкому стані, просто покинули у нас. Ось дивіться, котик, дивіться, який, бачите, в дуже важкому стані був. Зараз йому трошки краще, він отримує препарати. Бачите, теж капається. Це ось собачка. Викинули на вулицю, перелом лапки, збита нічийна, бачите, врятували її. В неї перелом стоїть, апарат зовнішньої конструкції стоїть. Вона отримує препарати, антибіотики, знеболюючі. Да, він дуже страждав. Викинули на вулицю, машина збила його. Це котики на пристройство, дивіться. Ось о.
Привіт!
Оце собачки була пухлина, дуже велика пухлина. Ми її врятували, грижа пахова. Ось дивіться, ці котики, оце у нас лікує, ходить собачок, оце це я вам казав з нього.
Це у вас, типу, робітник такий, да?
Да, да. Ось це собачку отравили крисиним ядом, ми її врятували, вчора була операція. У неї ми зробили діагностичну лапаротомію, у неї е, випад крові був е, десь біля двох літрів крові убрали внутрі. Зараз вона на препаратах вітамін К, кана-, канавіт, який колем, щоб собачку врятувати. Її отруїли крисиним ядом. Це кішечки на пристройство теж, дивіться, які вони ласкаві. Отакі ми їх подаємо гарні руки. Бачите, дивіться, які вони. Дуже ласкаві, вони всі молоденькі, молоденькі, вони кастровані, вакциновані, бачите. І це, і це на пристройство можна, і це на пристройство. Бачите? Всі вони вакциновані, всі вони оброблені від паразитів, чисті, здорові, соціалізовані, привучені, котики привчені ходити на туалет. Дуже ласкаві, вони цінують заботу, і вони такі, тільки того, що розмовляти не можуть. Через те будемо дуже раді, якщо хтось виявить бажання взяти до себе в сім'ю члена ще одну сім'ю, буде ще один член сім'ї, який буде вас любити не за щось, а просто так. Як кажуть, тварина наша, собачка, кішечка буде любити вас і в бідності, і в горі, і в радості. Розумієте, вона цінує тільки ваші, ваше тепле відношення, вашу, ваше піклування. Їй не потрібні ні кошти, ніщо не потрібно. Їй просто потрібна наша любов.